Парубок у темних окулярах та футболці з тризубом, на спині футболки слова молитви українських націоналістів. Поруч дівчина з русявим волоссям. Тримаючи за руки, вони йдуть вулицями міста.
Я в неї воював, і вона була втрачена. Знайшли її по-новому, купили.
Владислав Марущак – командир механізованої роти 11-го батальйону «Київська Русь» 59-ї бригади. На руках у воїна шкіряний та срібні браслети. На одному з них викарбовано псевдо «Малевич», як спогад про життя до війни, до поранення. Колись, розповідає, дуже любив малювати. За 4 місяці Вінниця стала майже рідною. Відновлюється тут після поранень, які отримав цьогоріч 20 лютого на Донеччині. Кохана поруч.
Упав на КСП КАП. І так случилось.
Добре, що хлопці були побратими там в сусідній хаті поруч і витягнули. Ну, спочатку навіть шансів ніяких не давали. Буде жити, не буде, казали всім моліться і все.
Стати на захист батьківщини, розповідає Владислав, вирішив 2016-го.
Завершив школу, пішов в академію Львівську. Після Львівської академії пішов в частину служити. І сразу на війну попав. В зону ООС. А потім вже почалась повномасштабна війна.
Звільняв Херсонщину, далі був Донецький напрямок.
Як хлопців ти вивозив, розкажи.
Вивозив людей, які були вже почти в оточенні. Їх вивозив на БМП. Вивозив я, бо інші боялися. Рішив я.
15 хлопців спас.
За мужність, проявлену в боях за батьківщину, капітан Владислав Марущак, головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, нагороджений Срібним хрестом. Той день, коли коханий отримав поранення, каже Марина, пам'ятає до найдрібніших деталей. Вона знайшла його у реанімації Дніпровської лікарні. Відтоді, каже, ні на день не залишала коханого.
Коли я його побачила, це, звісно, був капець. Ну, людина, яка його там бачила декілька разів в житті, вона б його просто не узнала. Ми спитали, які прогнози, все, нам сказали, моліться, просто моліться. Ну, поранення несумісні з життям. Відкрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку третього ступеня, осколки в глазах, пошкоджені повністю, ну, очі, йому пересадку шкіри робили, з ножки брали і на спині там, ну, багато. Пластину йому поставили ще в Дніпрі сразу. Це наскільки там голова в нього була. В нього і задіти і вісок, і задіте і тім'ячко, ну, коротше, вся голова повністю складена.
Їй зробили виняток, її пустили в реанімацію, бо тоді, на початку, і лікарі, і вона сподівались лише на диво. 1,5 місяці Владислав пробув у комі.
Та я без тебе б не була, і ти не був без мене, поки любов жива, то більшого не треба.
Співала йому, коли був без тями, розмовляла і робила все, що радили лікарі, пригадує Марина.
Я йому пісні співала, я з ним розмовляла.
Мені казали розмовляти з ним, співати все.
Я поки був в комі, хоч поспав нормально.
Масажі йому, це пальчики масажирувала, все те, що мені казали, я все йому робила.
Вперше голос коханого після поранення почула 2 квітня, але далі був тривалий процес навчитись розмовляти і ходити.
З Ігорем, з фізіотерапевтом робили перші кроки. Як я його оставлю? Куди?
Я пам'ятаю, що вона мене мила, кормила мене, ухажувала за мною. Мені було приємно.
Бути разом вони вирішили понад 2 роки тому. Владислав того дня взяв відпустку і повіз Марину до Львова. І там запропонував зустрічатись.
Любити треба. Я коли з ним починала зустрічатися, я розуміла, що він військовий, розуміла, що він офіцер. Це дуже важко, це бачитися рідко дуже потрібно. Ну нічого. Ждала, їздила до нього і в Покровськ приїжджала до нього. Він може бути собою за мною. А я можу бути сама така, яка я є з ним. І оце в нас є оця взаємоповага, і ну, ми друг друга розуміємо.
Попереду у Владислава довготривале лікування та відновлення, операції, реабілітація. Каже, як лише відновиться зір та слух, планує нарешті покликати Марину до вівтаря.
Хотів після війни, а зараз вона вже.
А ще, попри важкі поранення, Владислав і нині не залишає думки повернутися на службу, бо, каже, навчався в академії та давав присягу не просто так.
Колись не те стане часто, коли стану стрій обратно.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.